Ген, я знала твого Сергія, я знала Сергія, ще вашого родича, да, Ковальського, котрий зараз, на жаль, в тюрмі в російській. А я не знаю, що хлопців цих називають «Херсонська дев'ятка», да?
Всі хлопці для початку це мешканці Херсону, цивільні. Деякі служили. От всі були об'єднані ФСБ одною справою. Це міжнародний тероризм і угрупування терористичне. А хлопці по фамилиям это Константин Резник, Сергей Кабаков, Юрий Таважнянский, Олег Богданов, Денис Лялька, Сергей Гейт, Юрий Каев и Сергей Ковальский. Ну и Сергей Офицеров.
І Сергій Офіцеров, твій син.
Это девятка, да. Да.
Скажи мені, будь ласка, от з самого початку, окрім того, що рідним прийшлося наймати адвокатів в Росії, бо ну як без адвокатів, чи було щось від нашої держави, чи є якась державна така програма іменно по цивільним полоненим, чи є якісь відповідальні по цивільним полоненим, тому що, як бачу я, дуже, дуже, дуже рідко проводиться обмін цивільних і дуже рідко підіймається тема цивільних полонених. А так як їм зараз там в Росії видвігають нашим хлопцям, що вони терористи, то хотілося б бачити захист. От як, скажи мені, як взагалі все це проходить?
Ну, от що обміну є такі <clears throat> цифри, що от на последнюю дату, яку я знаю, 144 особи були.
Всього.
І хтось підрахував, що такими темпами, в залежності від кількості, скільки там знаходиться, там теж різні цифри озвучують, понадобиться 100 років, щоб обміняти усіх, так, вивести, да, всіх цивільних.
Всіх, всіх на всіх, грубо говоря. Да? Это жахливо.
А підтримка, ну, спочатку займали хто як може, тому що потім ми вже об'єднались, група є Херсонської дев'ятки, а так йшли всі різними шляхами. Но <clears throat> підтримка государства, то, в принципі, ну, наверное, в останній рік як-то сформувалася, більш-менш ясна. Это координационный штаб, как таковой, который занимался військовополоненими, хотя и мы там были, но все равно в наших письмах, даже в відповідях писали військовополонений Сергій Офіцеров.
Угу.
В общем, такі абсурди. Там зараз є підрозділ, який займається цивільними.
Угу. Нарешті. Ну, це добре, да.
Нарешті, да, з'явилось, є там Червоний Хрест, є, слава Богу, громадські організації, які займаються, вот Центр цивільних свобод, є Пошук полон, є Вузники Кремля, ото реальна, реальна підтримка.
Можливо. Ті, хто допомагає.
Ищут, допомагають. Деякі організації озвучувати, ну, просто не маю права, ті, які допомагають на території Росії.
Угу. Ну, так.
Это вот ці же адвокати, хоча деякі нанімали за свої кошти, от я, ну, знаю, з этой Херсонської дев'ятки, а так допомагають вот эти волонтеры, или як їх називати.
А є можливість хлопцям передавати, от як Сергій передає свої малюнки, котрі він малює? Ну, або Сережа Ковальський, котрий пише вірші. От як вони попадають сюди в Україну? Через адвокатів? Вам фотографують, мабуть, да?
Да, там частина через адвокатів, а частина через, ну, я їх називаю добрі люди, які от ризикують, там, реально ризикують тим, що вони ж повністю себе ідентифіцирують, паспортні дані і все прочее, надають вот эти посилки нашим хлопцям, там все необхідно. Теж ті же письма відправляють, получають, пересилають. То есть там такое, да, отлаженный, да.
От молодці, є таке, да? Ну, принаймні, як і всюди зараз в нашій країні, все тримається на волонтерах, на людях, котрим не байдуже те, що коїться. Я розумію, яка у тебе мрія, звісно. Хочеться, щоб скоріше Сережа повернувся додому. Чи є якісь, от, хоч трішечки за цей третій рік, вже 2 роки, як ви їх забрали, да? От якраз 2 роки.
Да, більш.
Да. Чи є за ці 2 роки от хоч трішечки позитивного чогось іменно в справі самої? Чи зараз практично нічого? Нам треба сподіватися на Бога, я розумію, нам треба сподіватися на те, що на закінчення війни, як ти бачиш?
Ну, я бачу один вихід – це ЗСУ. От буде перемога, буде от. Всі інші от ці заходи, вони якимось чином йдуть, я вже називав 100 років.
Угу.
От, тільки так от. Ну і ще інший варіант такий в лапках, якщо будуть вибори, зелені пойдуть вперед, Єрмак організує обмін, ну, щоб там рейтинг.
Угу. Щоб там, да, можливо.
Ото вже буде, конечно, реально, там быстро, чітко, ну, то таке.
Угу.
Вот, я думаю, що наші от хлопці, не знаю, як к этому віднесуться, ну, то.
Ну тут як вони віднесуться, головне вийти все ж таки на волю.
Да.
І я ще просто хотіла сказати, насправді сила духу дуже сильна, от я за Сережу, за твого, тому що вони там примудряються в цій катівні московській, російській, і ще й нас підтримувати морально. За це велика подяка. Будеш писати лист, напиши. Від Фелікса <laughs> великий привіт і подяка, тому що це важливо.
Сьогодні якраз проходить очередне засідання суду, і адвокату я вчора відправив листи, І світлини без спросу.
Добре, добре.
І так що я думаю, що Сергій все це побачить, ну і завтра, может быть, узнает адвоката, як там. А вот даже насчет підтримки, то, що там тримайся, тримаємося, адвокат Сергія як якось написала, що він підтримує мене <laughs> і дякую йому за те, що він такий.
<laughs> Адвоката. Молодець, молодець. Да.
Ну, яка із позитиву ще от одне, коли вони були в СИЗО номер 1 в Ростові, вот этот мусульманский бунт, и после цього там был террор, концлагерь, там, ну, даже не берусь это все описывать, жах жахливий.
Мгм.
Зараз в СІЗО номер 5 більш-менш, це вже плюси в мінусах. Камера відремонтована, два вікна, до этого вообще не було.
Мгм.
Правда, 14 коек и 19 человек. Сергей, кстати, с Резником в одну койку делят.
Ага.
Хорошо, что хлопцы с девятки, да.
Що за свої. Мгм.
А третий с девятки, Кабаков, он в соседней камере, інші остались в СИЗО номер 1. Так що хлопці тримаються. Единственное, что подорвало вот это СИЗО один, там, переболели они, там, и гигиене не спасли.
Тримаємося і чекаємо.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.